Вітаю вас, друзі! Вийшов новий тариф від Київстар, називається love ua. По умовам тарифного плану за абонплату 150 гривень на 28 днів ви отримуєте 12 ГБ мобільного інтернету, 1200 хвилин на всі номери, після вичерпання яких буде безліміт на Київстар. Також тут є безліміт в додатках «Знання без меж». Самі популярні додатки це є Zoom та Wikipedia. Безліміт на додатки «Держава в смартфоні». Всім відомий додаток «Дія», який я рекомендую встановити та використовувати. Також в тарифі підключена послуга соцмережі та месенджери без обмежень. Це Instagram, TikTok, Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook Messenger та інші. В цьому тарифі можна підключити одну суперсилу без доплати. Це може бути на вибір або Київстар ТБ, або 5 ГБ інтернету, 300 хвилин на всі номери по Україні, 50 хвилин за кордон, додаткові хвилини для дзвінків на номери Польщі, Італії, Німеччини, Чехії, Узбекистану, Ізраїлю, США, Канади, Китаю, Румунії, Індії та Словаччини. Відео на ходу – це безліміт на YouTube, Megogo, Netflix, Київстар ТБ та інші. 100 смс по Україні, SIM для планшета, SIM для другого телефона, або послуга роумінг – це 50 бонусів на розмови та інтернет для більшості країн світу. Плата за тариф знімається вночі з 0 до 3 години ночі. І якщо коштів буде недостатньо, то зніметься денна оплата 20 гривень. Якщо ви в цей же день доповните рахунок, то тут вказано, що зніметься різниця коштів, тобто 130 гривень, і підключиться повний пакет послуг. Але все-таки я рекомендую, щоб на момент зняття абонплати була повна сума коштів на рахунку. Замовити суперсили можливо через кабінет Київстар або за допомогою комбінацій, які ви бачите на екрані. Підключити цей тарифний план можна за номером 477 зірочка 1 або придбати стартовий пакет. Вони в нас також є в наявності. Посилання на стартовий пакет буде в описі до цього відео. Перший пакет послуг включено до вартості сім-карти, тому рахунок вам не потрібно буде поповнювати. Також в наявності є тарифний план Київстар для інтернету без обмежень швидкості. Київстар домашній 4G з абонплатою 300 гривень, де надається безлімітний інтернет без обмежень швидкості. Але по факту 1000 гігабайтів. 300 хвилин для дзвінків на інших операторів та безліміт на Київстар. 300 смс на всіх операторів. Також можна підключити додаткову сім-карту для модема чи планшета і, сплачуючи одну абонплату, користуватися двома пристроями. Замовити цю сім-карту також можливо за посиланням до цього відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою. До побачення!